Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3972-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. Тридцять чотири. Один, двадцять шість, двадцять три, п'ятнадцять. Лото максима максимально вигравально. щоденно. Шановні гравці, вашій увазі 8904 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4 і ми розпочинаємо розіграш щасти вам. 77. 72 20 Двадцять один, п'ятдесят один. Шістдесят вісім. П'ятдесят шість. Дванадцять, шістдесят два. вісім. 42, 19, 78, 29, 18, 16. А тепер ви ще увазі виграшна комбінація кена у порядку зростання чисел. В ефірі 7757-й розіграш державної лотереї «Лото-Трійка». Тережна комісія довільно обрала лототрон б комплект Кульок номер 1 і ми переходимо до розіграшу. Шість два. Три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Шість. Два. Три. Бережіть себе. Все буде Україна.